Доброго часу, шановні підписники та глядачі. Літній сезон у нас іде повним ходом, повним ходом обробка городу. В цьому сезоні нарешті дійшли руки до допрацювання ось цього вузла. Це редуктор для фрез на мотокосарку. Придбав я його ще два роки тому. Цей вузол іде в виконанні, ну, крім того, що під різні трубки та під різну кількість шліців, вони йдуть ще в двох виконаннях. Перше виконання таке, як у мене. У мене воно йшло ось такими фрезами, ножами. Дві штуки. Ну, це в мене вона вже трішки допрацьована, тут доварені підшипники по боках. Ну, по факту ось вона така. І друге виконання е, з фрезами отакого ось типу. Ну, це в мене саморобні, там вони більш гарніше виглядають, з каленого металу, тому що трошки потонші. І різниця, оце в мене коштувало вісімсот гривень з отакими двома фрезами. Ота фігня з маленькими фрезами коштує півтори тисячі гривень. На вид редуктори абсолютно одинакові. Яка там, чому така різниця в ціні, я не розумію. Тому я придбав ось таке. Зварганив ось такі ножики і в цьому році нарешті почав ним користуватися. Бо минулого якось так вийшло, що не було, було не до того. Я тут трішки перебдів і оці ножі зробив занадто великими. Тут вони були ще десь на два сантиметри більші. Як виявилося, опа, зараз. Як виявилося, такими довгими ножами не, ну, не практично працювати. О, тому я повідрізав від кожного ножа по два сантиметри. І ось вчора вже пройшовся, ну, мені здається, що дуже гарно йде. Виконання ножів у мене тут кльове. Трубка відповідного діаметру, щоб з найменшим люфтом сиділа на цьому валу. І приварені ось ці ножики. Ось отак, хрест-нахрест. Це ось зайвий, ну якби, це не зайвий метал, він також кудись піде, але на даний момент його потрібно було повідрізати. Зараз я ще й позаточую, бо я то так просто поробив грані, а не заточив. І, мабуть, потрібно буде ще самі ножі трішки підформувати по нахилу. Ну, типу як фрези на мотоблоці. От. На що я придбав оцей агрегат? Цей агрегат ні в якому разі не можна сприймати як основний елемент обробки ґрунту, тому що у нього є деякі недоліки, а саме невелика вага і те, що привід іде від двигуна фактично по тросу. Тобто він не може переварювати великі навантаження. Така не дуже стоптана земля, він її фрезерує нормально. А там, де земля була дуже збита, то оця вся частина підпригує прям. От. От. І вирішив в такі місця, ну, що цим, або може через те, що в мене Е, ножі саморобні, тут воно потрібно, вони повинні бути якось так сформовані, з особливими кутами. Зараз окремо продається мотофреза, здається, називається. То фактично оцей редуктор і ось такий самий двигун. І ручка, все. Тобто та сама мотокоса, тільки ось без оцієї труби. Вона, мабуть, більше навантаження буде переварювати, чим ось така конструкція, але її ціна, ну якби сенсу немає його купувати при наявності мотоблока і при наявності мотокосарки. Тобто простіше придбати ось такий редуктор до косарки і де потрібно працювати. Тепер питання, на що я його для себе придбав? Є на огороді достатньо, доволі таких місць багато, які не можна влізти мотоблоком, але які потрібно обробити. Це в основному місця, де висаджена розсада. Але виявилося, що ось оцей редуктор не дозволяє оброблювати також ще деякі місця, які потрібно вже лізти хоча б ось таким плужком. У мене ось зараз культиваторні насадки. Це я оброблював цибулю. Тому що цибуля ідеально вона не може стояти. Деяких цибулин пірця там нагнулися чи ще. І в чому проблема? Ось на ці фрези ці пірця намотуються просто моментально. Тобто, щоб не повидирати цибулю, доводиться пророблювати її отак вручну. Хоча, хоча я вже дещо подивився, сюди можна зробити по бокам захисні щитки, які б трішки більше виходили, чим за фрези. От. І щоб листя, яке, пірця, які лежать на землі, вони цими щитками якось там віддвигалися, щоб воно не попадало під фрези. І все, все буде працювати. Ну, я так думаю. Поки що мені більш практично використати ось оцей плужок, чим щось хімічити сюди. Так, залив, наточив, трішки навіть попідгибав. Зробив схожим на мотоблочні, щоб тут ось поближче до редуктора було. Єдиний мінус, що це сталь ніяк не, нічим не закалена. Ті, що до редуктора, дві діаметральні підігнув до редуктора, дві діаметральні від редуктора, а крайні всі загнуті якби всередину, тому що мені потрібно працювати біля там саджанців. Якщо ця буде загнута назовні, то саджанець, естественно, підріжеться чи поріжеться, чи ще щось.
Так, отак воно виглядає. Доволі прикольно. Йду задки і обробляю за собою. Получається ось така конструкція. Є, звісно, мінус, що воно нагортає деяку кількість землі, ґрунту. Але, в принципі, приноровившись до цього, ось виходить так непогано. Тобто розсада, навкруги розсади нагортається деяка кучка землі. Ну, а посередині ось, начебто як грабельками пройшовся. Тут ось було недавно полите, видно. Підгрузаю на з іншого, де воно підсохше, от легенько перерубує і йдемо далі. Там, де воно сухе, там, звісно, кусочки викидує. Це замість того, щоб сапкою ковирятися, я тут скільки? Ну, хвилин п'ять витратив на цей ось весь шматок. По бензину я заливав пів літри. Ті воно, там розсада. І тут ось, і воно ще є. Ще десь грам, може, двісті бензину є. Ну, ось на ті помідори в мене вчора пішло десь грам чотириста бензомасляної суміші. Тут же ж двохтактний двигун. Вот. Так що, така конструкція. Ну, тут ще нічого трогати не буду, бо тут ось вилазить розсада, щоб її не порізати. Начебто нічого не погнуло. Нормально так, нормально працює. Можна працювати. Головне позаточувати. І все, і все буде окей. О, а редуктор такий нагрітий. Це при тому, що тут у мене забито повно смазки. Він все одно, він ось гаряченький. Ну, нічого. Зато велике діло зробив. Ну, як видно, на довге використання він не розрахований. Але ось отакі шматочки обробив, дав там з десяток хвилин йому передихнути, підохолонути і пішов далі працювати. А всім дякую за увагу, всім мирного неба. Віримо, підтримуємо Зе Ес У, донатимо волонтерам, не нехтуємо безпекою під час сигналів повітряної тривоги. Всім дякую за увагу. До побачення.